Щирою душею желаю вам і всім тим, кого любите ви і хто любить вас, доброго здоров'я, щастя, радости у вашому домовстві, успіхів у вашій роботі, на ваших життєвих дорогах і ваших учинках на многая і благая літа.
Дуже гарно дякуєме. Від щирого серця вам спасибі за виступ. Наше рідне Закарпаття багате лісами, потічками та річками, а люди піснями. Заспіваймо коломийку, нащо так сидіти? Коломийку у нас люблять і старі, і діти. На наше свято прийшли виступити фольклорний колектив нашого будинку культури «Золотарівські піроскубы». Згадайте, старожили, як вы ходили давно на піроскубы. Та й подивіться, як тепер мы то робиме. Мало ся утягніться, будьте добрі, назад, чуть-чуть, на 2 метры. Ще, ще, ще.
Зараз не можу стояти, Вася. Бо вони там мішають. Май потім. Колись прийшов. Перший. Зараз ми будемо там. Даме клас, Майна.
Слава Ісусу Христу, добрі люди! Ци не виділи сте ту Марічку, што май файно у клубі співає? Даю, та й заодно молоді допоможу. Заговорила ся я з вами, а он уже й дівчата йдуть. Нам починати пора.
Добрый вечір, уйно.
Слава Ісусу Христу! Добрый вечір! Слава й навіки!
Дуже біла, бым ся не вповзила.
Сідайте, дівочкы, та беріться до роботы, неборята. Бо давно тулько могли зробити, дівочкы, доки хлопці не прийдуть.
Та й мы так і зробиме, як вы нам кажете.
Йой, а ци не знаєте, дівочкы, ба котрі до нас хлопці прийдуть на піроскубы?
Та чула-м, што прийдуть з Подосоя, з Ковбасовської вулиці теж заходять, та й ще ту прийдуть.
Та й з Дубровы дівкы будуть іти, бо я чула, як вы казали.
Прийдуть, може, аж не пойдуть навіть ніхто.
Хто їх знає, бо треба їм і дівку файну. Кажуть, і три коровы, а ще до того й гектар землі.
І біда нам до них, та й прийдуть, аж їх хлопці не з'їдять, а мы собі доти маленько заспіваєме.
Та на наших піроскубах наварили каші, подьте сюды, леґіникы, мы будеме ваші. Подьте сюды, леґіникы, мы будеме ваші. Та мы собі заспівайме, любі цімборочкы, абы нам ся розвивали сухі голузочкы. Абы нам ся розвивали сухі голузочкы.
Ей, дівочкы, се якась така сумна ся натігана. Та заспівайме си мало май веселої.
Та на наших піроскубах наварили ріпы, подьте сюды, леґіникы, туй самі Марікы. Подьте сюды, леґіникы, туй самі Марікы. Та на наших піроскубах лавиці широкі, так і до нас хлопці ходять до шпора высокі. Так і до нас хлопці ходять до шпора высокі.
Ну, а ци видите, дівочкы, так сте файно заспівали, што і хлопці вчули.
Ей, та й гудакы сьме майже не, та мало, мало не заграєме.
Такой собі погадаю за золотаречко, головка ня поболює, та й саме сердечко. Головка ня поболює, та й саме сердечко.
Слава Ісусу Христу!
Слава й навікы, хлопці!
Мож нам до вашої хыжі?
Мож, бо мы ся, неборята, вже так зажурили, мало сьме не пішли на відік за леґінями.
А де сте, хлопці, были, так вас довго не было?
Задержали сьме ся довго, та за гудаками ходили сьме.
Ну, а нич, хлопці, не стуйте коло двірку, а й до роботы. Сідайте коло дівочок та й няйте ся до роботы.
Дівочкы, дівочкы, я так ся хочу піря скупти, як быти тепер дідом.
Я теж його не дякую спу, я ліпше буду плести косичку.
О, я тоже не проти, бо тебе ся сльоз, што душа ня болить.
Што там?
Косичка ся плете.
Із ким?
З терезков.
Раз, два, три!
Што там?
Косичка ся плете.
Із ким?
Із Юром.
Раз, два, три! Што там?
Косичка ся плете.
Із ким?
З Анцьов.
Раз, два, три!
Я ся ганьблю, туй ся люди дивлять.
Дівчата, слухайте, так діла не буде. Котра ся не буде файно цілювати, буде на ню кара.
Так яка може быти? Ну?
А тепер будеме гусака печи. Котра ся буде файно цілювати, будеме стегно.
А котра буде не файно, та буде ю ганьба. Што, хлопці?
Пече ся гусак, пече, айбо штось із нього нич мась не тече. Пече ся гусак, пече, айбо штось із нього нич мась не тече. Майже з нього тогды мась потече, коли наша Анця всіх хлопців розцілює. Та й за мене не забуде.
Йой, господочку, не хотіла м одного цілювати, а тепер мушу всіх.
Слухайте, могли б мы тепер мало заспівати?
Ну, а тепер, вуйно, не похабіло бы сьме мало й заграли.
Тать неборя, та й грайте, та й я, може, молодість згадаю, аж ня кось закличе.
Но, вуйно, могли бы сьме й вы з нами мало затанцювати.
Приходьте ще, потанцюємо, поспіваємо, інших розвеселимо. Наше село — частинка України. Як добре, що воно було і є.
Воно таке маленьке і таке велике, дуже потрібне, бо воно моє. Так як цей рік. Будь ласка, розкажіть, які умови були давно і які тепер, як вам ся май любить?
Мені ся любило й тогды, та й тепер ми ся любить. Айбо кажуть, ож тепер тяжко жити, кобы были они жили май давно. Тепер такі ходять у школу діти вбрані, што учителі не суть такі. А все їм недобре. Так, дивлю ся, та май убрані, як учитель. У мене моїх тоже учитель каже, такі убрані не суть, як діти. Но, а далі, правду сказати, кажуть, тепер тяжко поступити, тяжко вчити ся. Я знаю, я й завно не заплатила, айбо казала-м: діти, хочете ся вчити, давайте свій труд, і я буду допомагати. І я допомагала. Правду казати, мені было тілько не треба, гиб ся вчило. Бо вже м не біровала, айбо мусила-м біровати, бо й то ся не хотіло залишити. А май малый Міша, што он тепер є полковником, уже є на пензії з 47-го года, 2 годы. Та того так і сьме з батьком не пущали, плакали. А быв у ня Слава у магазині, казав так: «Пущайте го, бо ціле життя буде на вас рыдати. Ай пущайте го, ун не поступить і вам полівить». А ун як пішов, дав одну телеграму, я чекаю, бо прийшов. Дав одну телеграму: мам.
Стрілець на війноньку прощав свою дівчиноньку. Прощай, миленька, чорнобривенька, я йду чужою сторононьку. Прощай, миленька, чорнобривенька, я йду чужою сторононьку. Подай, дівчино, хустину, бо як у бою загину, накриють очі темної ночі, легше в могилі спочину.
Люда!
Стою біля обеліска полеглим воїнам. Прислухаюсь до шепоту листочків білокірої берізки. Про що цей шепіт? Говорять листочки про тих, чиї прізвища викарбувано на гранітних плитах. Як багато цих плит, як до болю багато цих імен.
Ба
Бабич Михайло Іванович. Бабич Михайло Васильович. Гайдур Іван Петрович. Гайдур Іван Васильович. Гайдур Степан Іванович. Гайович Василь Юрійович. Голяк Петро Іванович. Довганич Михайло Васильович. Довганич Василь Степанович. Довганич Михайло Андрійович. Довганич Дмитро Васильович. Довганич Михайло Васильович. Довганич Іван Юрійович. Довганич Нестор Андрійович. Довганич Яків Михайлович. Довганич Василь Васильович. Петровка Михайло.
Прошу всіх сідати.
Не забудемо.
Всі! Слухайте всі! Слухай мене, білокола беріг. Лемезний дубе, он там на горі, плакуча вербо, що нахилилась низько поля і гори рідної землі.
У нас сьогодні свято і так багато облич знайомих, дорогих.
Вони сльозу гірку витирають. Вони за день наш заплатили кров'ю і люблять нас найвищою любов'ю.
За їх життя врятоване життя. На їхні плечі лягає втома. О, як вони згуртовано стоять біля могил солдатів свідомо.
Од їх привіт мудріший від літа.
І пам'ять вашу життя триває, сяє ясний день із пам'яті тюльпанів і пісень.
І мирні вечори йдуть
Всі сидять БТР, що Ковач,
Не знаю, може, ты добре знімаш. Може, ты хоть куды далі запишеш.
Што кажеш?
Хоть кудись годен дати далі.
Октября я быв на Дукольському перевалі, там, де наших дуже багато впало. І там так нас зустріли, таку нам подяку дали. І ще найшли сьме вже. Там є Свідник такый город, рядом із Дуклею, 25 кілометрів від Дуклі. І там найшов им своїх колег, што мы были у одній роті. І дуже мы ся поділили нашим горем <coughs> давнім.
Ну, но запрошували нас до себе, но часу не было, бо час быв короткый, бо мы там як кончили мітинг, і такой в автобус, і на родину. Це не всьо.
Гарно дякуємо. Ну, на нашому святі присутні наші земляки. Ми їх рахуємо, вони наші односельчани, наші жителі. Як би вони не жили в Хусті, в Канаді, в Америці, де би вони не жили, вони наші земляки. Слово Івану Михайловичу Поповичу.
Шановні односельчани, шановні земляки, шановні золотарівчани, сьогодні у вас прекрасне свято, свято двойне, оскільки відмічається 400-річчя з дня утворення цього села, де предки мої, і діди, і прадіди жили, і зараз живуть моя родина, брат, сестри, свати, мої однокласники, сусіди. Сьогодні ви відмічаєте свято 50-річчя з дня визволення села від німецько-фашистських загарбників. А тому, йдучи на це свято села, дозвольте мені привітати вас з двойним святом, святом 400-річчя, святом визволення, побажати вам, щоб село Золотарево і надалі цвіло і пахло нашими садами, щоб праця золотарівчан завжди примножувала традиції нашого села, збагачувала село духовно, економічно. І тим самим зараз я Петрофільцеву фабрику, тобто ваш земляк, на пам'ять наше виробництво, продукцію, головні убори, для того, щоб це було символом вдячності за ваш вклад у визволення нашого краю, нашого рідного села. Ще раз з святом вас!
Бурні аплодисменти, як у нас такі багаті спонсоры в селі.